Чи думали ви, що ваша присутність тут принесе ризик і небезпеку для інших учасників?
Гранд-фінал Євробачення під питанням зриву. Вона підтримала анексію Криму, виступала на окупованому півострові Російською Федерацією і сьогодні внесена в базу «Миротворець». Вона становить національну загрозу України. Мова йде про представницю Ізраїля Еден Голан, яка 13 років прожила в Москві і підкорювала російський шоу-бізнес.
На уме, только деньги на уме. Я купила себе новую сумку Шанель. Позови меня обратно, я не вернусь, я не твоя. Позови меня обратно.
Мне очень нравится Россия. Тут очень приятные люди, тут очень красиво, особенно зимой.
Але найцинічніше те, що її матір українка.
Она начала в 3,5 года заниматься художественной гимнастикой еще в Израиле. Потом мы приехали в Москву, тоже она занималась художественной гимнастикой, но для большего развития надо было заниматься в спортивной школе. Я этого не хотела. Так что петь она не пела. Я всегда говорила, что Эден голос чисто петь, ну там, в душе, этого достаточно.
Букмекери Євробачення сьогодні ставлять Ізраїль на друге місце, незважаючи на скандал з Україною та постійні протести палестинців з вимогою дискваліфікувати Ізраїль через жорстоку війну в секторі Газа. Тільки послухайте, як скандують люди. А Україну організатори ставлять виступати під номером 2, що є смертельною зоною Євробачення. Ще ніхто за останні 10 років під цим номером навіть не потрапляв у топ-10.
Нам дали журі сьогодні зранку кваліфікаційний номер 2 з 26. Ех? З одної сторони, всі будуть дивитися в цей час 100%, бо до середини хтось піде пісять, какать, за випивку і так далі. А з другої сторони, до кінця всі нап'ються і забудуть, як ми виступали. Дуже треба ваша підтримка, тому що є можливість, щоб всі голосували від початку першого номера.
Сьогодні перед гранд-фіналом букмекери різко зменшили шанси України на перемогу з третього на сьоме місце. Але знаєте, друзі, я їм не довіряю, адже пісня «Тереза Марія» значно потужніша за Ізраїль. Я думаю, це все спекуляція. Дівчата переможуть з нашою підтримкою.
Хто не зрозумів, ви можете вже голосувати за номер 2, якщо ви знаходитеся не в Україні і не в Європі. Лінк в попередній сторіс, ось вам залишаю ще тут, будь ласка, без вашої підтримки ми це не зробимо, але якщо ми об'єднаємося, я впевнена, я реально впевнена, що ми можемо перемогти, якщо ми зараз робимо це разом.
Якщо ви підтримуєте Україну на Євробаченні, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і залишайте коментар в підтримку. Також поширюйте це відео друзям, що голосувати потрібно за номер 2. А от кого сьогодні дискваліфікували, так це представника Нідерландів, ще одного любителя Росії. Співаку заборонили виступати через незаконні погрози в адресу жінки-учасниці знімальної групи пісенного конкурсу. Після початку повномасштабного вторгнення співак Йост Кляйн виступав у Санкт-Петербурзі і співпрацював із російськими артистами. Він не засудив російське вторгнення в Україну, ба більше, висловлював любов до Російської Федерації і в березні 22-го року навіть співав російською мовою.
But it's a hard situation. Also as an outsider, I was just watching too much South Park, and I don't think that was a good inspiration. I love to be cynical. I love to make jokes, and sometimes the joke is bad.
Та такі цинічні жарти не сподобалися європейцям, ба більше, сьогодні його дискваліфіковують за 8 годин до фіналу конкурсу. У чому стався насильницький інцидент на Євробаченні і як реагують єврофани, адже він має потрапити у топ-10. Однак виступу його сьогодні не побачите. А ми поговоримо ще про Ізраїль. Та чи знімлять її кандидатуру на початку гранд-фіналу Євробачення. Представницю Ізраїлю внесли до бази «Миротворець». Еден Голан 13 років жила в Москві та виступала у Криму у 2016 році. Її звинуватили в комерційній діяльності на окупованих територіях, участі у спробах легалізації окупації Автономної Республіки Крим росіянами, свідомому перетині кордону України з метою проникнення на окуповані Росією території. Тому в ніякому разі сьогодні ми голосувати за Ізраїль не можемо.
Dancing in the storm, I got nothing to hide.
Чи думали ви, що ваша присутність тут принесе ризик і небезпеку для інших учасників?
You don't have to answer that question if you don't want to.
Ви можете не відповідати на це запитання, якщо не хочеш. Ні, я скажу. Я думаю, що всі ми тут об'єднані спільною метою. І Євробачення, власне, зробило все, аби це місце було безпечним і немає чого хвилюватися за нашу небезпеку.
Також стало відомо, що артистка має українське коріння зі сторони матері, а її тато єврей-латиш. Більшу частину свого життя виконавиця провела у Москві, куди родина переїхала через роботу батька. Саме там Голан почала будувати свою музичну кар'єру. Зокрема, Еден брала участь у шоу «Голос» та у відборі на дитяче Євробачення від Росії, уявіть собі. Активісти звинувачують співачку у свідомому порушенні державного кордону України з метою проникнення на окуповані російськими загарбниками території. Однак після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Еден спробувала відбілити свою репутацію. У її профілі збереглося одне фото з Москви дворічної давнини. Пояснюючи рішення переїхати в Ізраїль, Голан згадувала війну в Україні. Мовляв, сім'я і до цього обдумувала переїзд в Ізраїль, але після 24 лютого 22 року рішення ухвалили остаточно. Дідусь Голан Юрій колись закінчив факультет журналістики МДУ та працював у газеті «Радянська молодь». Чоловік має відверту проукраїнську позицію, про що можна зробити висновок, лише поверхнево проглянувши сторінку у Фейсбук, пише видання OBOZ.UA. На його стіні український прапор, висміювання псевдореферендумів, імпортозаміщення та Путіна, а також теплі слова про успіхи внучки. Повертаючись до життя співачки в РФ, варто згадати, що описувала вона ці роки двояко. Хоча саме в Росії Еден здобула популярність, коли взяла участь у «Голосі» та нацвідбори на дитяче Євробачення. Росіяни так і не визнали уродженку Ізраїлю своєю. За словами Голан, вона почувалася некомфортно через часті прояви антисемітизму. Наприклад, російські друзі не хотіли називати її Еден, тому кликали Наташею.
What would be your message to the people protesting against Israel's participation at Eurovision?
Яким буде твоє повідомлення до людей, які протестують проти Ізраїля?
Music unites us, and we are here for this reason and this reason only. And I hope people can put everything aside and show love and peace.
Музика об'єднує нас, і ми тут саме через цю причину, через те, що ми об'єднані музикою. Я сподіваюся, люди відкладуть всю ненависть на бік і покажуть любов і мир. Ще одне дерево любові. Щось це мені нагадало.
Я дерево любові, тому я можу нести тільки любов.
Не шикай.
Участь Еден в Євробаченні 2024 з самого початку була під загрозою. Багато конкурсантів виступили проти ізраїльської представниці на конкурсі, проте європейський мовник мав щодо цього проізраїльську позицію і лише заборонив додавання в пісню політичного підтексту. Коли Еден приїхала в Мальме, до всієї делегації приставили охорону. Вже під час генеральної репетиції співачку освистали, а перед початком першого півфіналу біля арени зібралися сотні пропалестинських мітингувальників із Гретою Тунберг на чолі.
А от потенційний переможець Євробачення 2024 Бейбі Лазанья, він же Марко Пурішич, має аполітичну позицію, але водночас поважає російських авторів. Представник Хорватії на Євробаченні фанатіє від українських колег. Коментатор Тимур Мірошниченко наголосив, що він ще є й прихильником жанру російський реалізм. Тому думаємо, за кого голосуємо. І ще один грандіозний скандал перед гранд-фіналом Євробачення 24. Європейський мовник повідомив про відсторонення Йоста Кляйна з другої генеральної репетиції через інцидент після прогону параду прапорів. Його дискваліфікували від участі у конкурсі. Учасник потрапив у фізичну сутичку з оператором конкурсу, за що представника, власне, відсторонили. Дискваліфікація відбулася через його поведінку до жінки-члена телевізійної команди. Після початку повномасштабного вторгнення Кляйн виступав у Санкт-Петербурзі та співпрацював з російськими артистами. Тим часом своє обурення висловили в Нідерландах, взяли до уваги дискваліфікацію з боку Євробачення. Ми вважаємо дискваліфікацію неприпустимою і шоковані цим рішенням. Ми дуже шкодуємо і повернемося до цього пізніше. Друзі, підтримуємо Джері Хейл та Альону Альону сьогодні у гранд-фіналі під номером 2. Голосуємо, підтримуємо наших.
Нарешті ситуація з Нідерландами вирішилася, і ми маємо змогу голосувати за номер 2. Будь ласка, я вас дуже-дуже сильно прошу, це манекен, на якому мій костюм висів, до речі. От, а це я не. Голосуйте, передавайте всім по світу: Азія, Індія, Китай, Японія, Америка, Африка, скрізь, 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 де є ваші друзі, знайомі, родичі. Номер 2, 2, номер 2, колечки показую свої. Номер 2, будь ласка, нам дуже сильно треба ваша підтримка, поки є час, бо скоро його не буде.
Читаю, що пишуть, що наша пісня це ніби, типу, як ніби Господь мовить до людей українською мовою. Коротше, там так красиво сформульовано. Це дуже цікаво, як вони сприймають нашу пісню, яка майже повністю українською.